Три важливі тези про емоції в бізнесі. Перше. Рівень емоційного інтелекту власника впливає на продуктивність. Хочемо ми того чи не хочемо, всі ми живі люди, і наші емоційні реакції на ситуації життєві впливають на нашу ефективність, забирають наш час, і коли ми грамотно можемо управляти своїми емоціями, ми весь вільний час приділяємо досягненню цілей в бізнесі. Друга. Емоції команди можуть суттєво впливати на продуктивність бізнесу. Чому? Тому що, знову ж таки, наша команда – це живі люди, і ідея про те, що до вас приходять працівники і залишають свої емоції вдома, вона є хибною. Люди несуть свої емоції на роботу. І тому розвивати свої команди, розвивати їх емоційний інтелект – це реальна інвестиція в свій бізнес. І третя теза про емоції клієнтів. Якщо кожен підприємець опанує емоції своїх клієнтів, буде чітко розуміти, як вибудовувати довіру та лояльність, він прямо буде впливати на прибутки свого підприємства. Працюйте над емоційним інтелектом і робіть успішний бізнес.